Сміливі, розумні, мужні та впевнені у собі. У такому світлі намагались подати себе кандидати на звання «Містер Коледж». Конкурс із такою назвою щороку проходить у Бердичівському коледжі промисловості, економіки та права. І щоразу серед студентів знаходяться юнаки, котрі не бояться ані вщент заповненої глядацької зали, ані уважних суддівських поглядів та оцінок.
За своє життя я вже приймав участь в багатьох різних конкурсах і ще хотілося попробувати свої сили в конкурсі такого плану.
Мені завжди було цікаво щось попробувати нове, і так конкурс такого типу для мене також буде новим. Кожна людина по-своєму отримує адреналін. Це мій адреналін.
Я перш за все хотів собі щось доказати, що я ну, е, можу щось е, зробити. Ну і отримати адреналін, можна так сказати.
В ході першого конкурсу «Презентація» семеро учасників коротко розповідали про себе, свої захоплення та погляди на життя, а також про плани на майбутнє. Один з кандидатів у містери Олександр Мусевич висловив тверде бажання стати суддею. Заради цього, запевнив юнак, він готовий виховувати в собі необхідні якості характеру. Інший учасник конкурсу Ігор Москалюк повідомив, що після закінчення коледжу збирається на рік віддати себе армії. Презентацію цього студента, а також Анатолія Лабунця та Віктора Вахніцького журі оцінило на відмінно. Робити прогнози подальшого перебігу справи учасники не наважувались. Як ти думаєш, хто переможе?
Не буду загадувати. Звісно, надіюся, що я, але всі дуже сильні і дуже велика конкуренція.
Конкурс «Ерудит» складався з двох частин. Спочатку юнаки мали обрати правильну відповідь із трьох варіантів на питання, що стосувалося дотримання правил етикету. Наступним кроком перевірки інтелектуальних якостей було розтлумачення прислів'я, викладеного науковою мовою.
Нестандартные методы лечения сколиоза путем, от- путем отправления ритуальных услуг. И ответы. А. Я не я и лошадь не моя. Б. Горбатова могила исправит. В. В. Любовь не картошка, не выбросишь в окошко. М, Я думаю, что это Б. Горбатова могила исправит.
Отримати всі п'ятірки у другому конкурсі вдалося Олександру Мусевичу, Анатолію Лабунцю та Даміру Белінському. Певною мірою вирішальним стало останнє випробування, якого більшість учасників і боялися, і чекали одночасно – конкурс талантів.
Саме більше я сподіваюся вразити публіку гуморесками. Я досить захоплювався раніше декламацією віршів, гуморесок, і тому я сподіваюся на, саме на цей конкурс.
Буду вражати публіку єдиним своїм захопленням, частиною свого життя – це спортивними бальними танцями, якими я займаюся вже за, ну, занадто довго і виділяю велику кількість свого часу.
Someone holds me safe and warm, horses prance through silver storm, figures dancing gracefully, Across my memory.
Посміхаєтесь, говорить сумно викладач. Ну якщо на сміх вас тягне, то скажіть мені, як сміятись по-англійськи? Знаєте чи ні? А студент повісив носа, сумно так зітхнув. Як сміятись по-англійськи? Просто. <laughs>
Здібності до писання чуттєвих віршованих рядків мають Дамір Белінський та Ігор Москалюк. Микола Олійник продемонстрував глядачам власноруч зроблені фотографії. Найкращі моменти для відтворення на плівці, за твердженням учасника, трапляються на світанку та в сутінках. Олександр Мусевич намагався вразити публіку за допомогою логічних завдань на кшталт, як розрізати піваркуша паперу так, щоб потім його можна було через голову вдягти на шию. Після невдалої спроби асистента юнак демонстрував правильний шлях розв'язання задачі. Але найбільше потішив аудиторію Віктор Вахніцький, який представив на розсуд глядачів жартівливу сценку. Для участі у ній юнак змінив джентльменський костюм на спортивний.
Вещі збирай, сало неси!
Антон, я тебе взагалі не понимаю, ти що мене кидаєш отак на произвол судьби, чи що? Хто мене буде годувати? Хто корову твою буде годувати? Хто? Антон!
Сало неси, в армію мене забирають, плач, Марічко!
П'ятьом із семи учасників у цьому конкурсі пощастило на сто відсотків відмінно. Доки журі, до складу якого входили самі жінки, підраховувало кінцеві бали, а публіку своїми виступами розважали студенти, учасники конкурсу тамували подих та обіцяли, що в разі отримання звання «Містер Коледж» вони не втратять голову з гордощів.
Я буду оставатися таким, як я був, і так буду одинаково до всіх ну, відноситися, так як раніше. Моя поведінка, ну, буде незмінною.
Якщо я виграю, містер, стану містером коледжу у дві тисячі дванадцятому році, це, звичайно, не дуже вплине на мене. Я стануся таким же студентом нашої групи, мого факультету. І, ви знаєте, наш, наші студенти, вони всі одні найкращі, і кожен по-своєму є особистістю. І те, що я стану, якщо я стану найкращим, то це на мене зовсім не вплине.
Перед оголошенням результатів слово взяли члени журі, щоб сказати студентам-учасникам своє дякую.
Сьогодні ви були присутніми на конкурсі чоловічої краси і сили. Сьогодні нам, членам журі, було не дуже легко визначити переможців, тому що кількість балів, які набрали наші учасники, були майже однакові, тому що кожний з них цікава особистість, кмітлива, ерудована, сильна, Прекрасна частина наших студентів.
Найартистичнішим містером став Віктор Вахніцький. Гарні фото забезпечили Миколі Олійнику звання містера «Креативність». Стрічку за кмітливість отримав Олександр Афанасьєв, за ерудованість – Анатолій Лабунець, а Олександр Мусевич віднині носитиме звання містера «Винахідливість». Віце-містером за підсумками змагання став Ігор Москаленко, який до того ж отримав найбільше глядацьких симпатій. А титул «Містер Коледж дві тисячі дванадцять», відвойований з різницею лише в один бал, носитиме Дамір Белінський. Змагатися за це звання юнака спонукали друзі, які говорили, що він зможе і переможе. До речі, на конкурсі Дамір виступав під символічним номером один.
Спочатку я оцінював свої шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Можу виграти, можу і не виграти. Але, як ви бачите, за рішенням суддів вони оцінили, що в мене є талант, що я можу носити чесне звання містер коледж. Це звання є почесне тим, що е, я маю, ну, представляю е, чоловічу половину коледжу, це є містер коледж. І, звичайно, я дуже мріяв носити цей галстучок, який в нас передається в, ну, в спадок від одного містера до іншого.